Ну а це вже про сьогодні. Уламки російського дрона впали на території у Деснянському районі. На щастя, обійшлося без постраждалих. Про це повідомив мер столиці Віталій Кличко. Повітряну тривогу у столиці оголосили напередодні близько 22:30. Вона тривала понад 3,5 години. В цей час в Києві працювала протиповітряна оборона.
А у Броварах ворожий дрон влучив у недобудовану багатоповерхівку. Уламки пошкодили 23-й та 11-й поверхи. Там виникла пожежа. Я додам, що у Київській обласній військовій адміністрації повідомляли про роботу ППО, і тривога у регіоні тривала понад 5 годин.
Вікторія Кісільова поруч із нами. Віка охоплює своєю увагою і аналітичним поглядом всю територію України. Розкажи, які небезпеки були сьогодні для українців.
Вітаю, Оль, вітаю, Настю, всі наші глядачі. Ну, переважно це були шахеди, але все ж таки моніторинги писали і про балістику, ймовірно, яка ймовірно прямувала в південні регіони. Повітряні сили поки що цю інформацію не підтверджують, але все ж таки будемо чекати звіту від них, щоб розуміти, які ресурси і які безпосередньо цілі летіли по різних регіонах нашої держави. Ніч була дроновою, але, що не характерно, весь час шахеди летіли поодиноко, великими групами вони не літали. Також летіли керовані авіабомби на Запоріжжя та Сумщину. Це інформація від повітряних сил. Моніторинги писали і про ракети в напрямку південних регіонів. Так, врешті вибухи чули на Одещині, Сумщині, Київщині, Черкащині, Полтавщині, Кіровоградщині, а також Харківщині. Тим часом ВМС показали, як напередодні відбувався повітряний бій на Одещині. На кадрах видно, як військові моряки знищують ворожі безпілотники. За даними командувача ВМС, тоді було знищено 10 ударних БПЛА типу «Шахед».